Вітаю! Ви дивитесь проєкт «Наш експерт», а це значить, що будемо вчитися орієнтуватися в інформаційному просторі та відрізняти правду від брехні. І нагадую, що згідно правил нашого проєкту у студії ми спілкуємося із експертом. Це наша постійна експертка, медіатренерка, директорка централізованої бібліотечної системи Тамара Козицька. Пані Тамаро, вітаю вас.
Вітаю.
І також зазвичай до нас на проєкт приходить гість. Сьогодні це гостя, і це Ольга Рибак, директорка Хмельницького інклюзивно-ресурсного центру №1. Олю, вітаю.
Вітаю.
Тож, перш ніж ми перейдемо вже, нагадаємо правила проєкту, перейдемо, власне, до цього міні-змагання між вами. Давайте ближче познайомимося і познайомимо вас з нашими глядачами. Олю, це питання задаю всім нашим гостям. Звідки черпаєте новини, на які джерела інформації орієнтуєтесь?
Ну, зараз, певно, я не дуже відрізнюсь оригінальністю. Телеграм-канали, звичайно. Але якщо це стосується безпосередньо моєї роботи, то, звичайно, що це офіційні сайти, офіційні сторінки посадових осіб. Звичайно, що останнім часом бувають такі моменти, що не хочеться скролити новини взагалі, тому намагаюся якусь перерву робити, але це складно. Складно їх всі переглядати і складно зовсім в сучасних умовах бути без інформації.
Угу. А бувало таке, що от постійно, будучи в цьому потоці інформації, постійно скролячи ось цю стрічку новин, все ж таки велися на якусь неправдиву інформацію, емоційно реагували, можливо, починали її поширювати також між знайомих?
Напевно, що було. У мене, так як у всіх, такі випадки, особливо коли, ну, те, що зараз можу пригадати, це початок повномасштабного вторгнення, і тоді теж було багато новин, які, ну, ти не зовсім розумієш, правда це чи це брехня, але емоції беруть верх, і ти швидше віриш, аніж не віриш.
Угу. Угу. Олю, ще задам вам запитання так, вже з такої професійної сфери, оскільки ви очолюєте інклюзивно-ресурсний центр, то, я так думаю, одне з пріоритетних завдань його – це поширювати інформацію про людей з інвалідністю, зокрема, розвінчувати міфи, стереотипи, які в медіа існують. От які найпоширеніші такі фрази, які вживають журналісти, які не можна вживати і які варто замінити на що і як?
Дуже актуальна сьогодні ця тема. Те, що вживається часто, ну, людина, коли з цим постійно не зустрічається в професійній діяльності, ми всі допускаємо якісь помилки. Ну, перше, звичайно, що ми виключаємо з свого вжитку слово Термін інвалід, спочатку людина, а потім все решта. Ми виключаємо термін вади, ми виключаємо такі зменшувально-пестливі назви, аутятко, даунятко. Це те, що зараз мені швидко прийшло на думку. Ось, а використовуємо, звичайно, спочатку людина, і потім її особливості, дитина і її особливості. Ось це найперше, на що би я звернула увагу.
Угу.
Але краще, звичайно, уточнювати, коли готуються якісь матеріали. Я за те.
Ну, зараз, до речі, все більше і більше інформації про це, тому...
А зараз онлайн, так, можна знайти багато ресурсів, де це поширюється.
Угу.
Знову ж таки, перевірено.
Так.
<laughs>
<laughs> Олю, дякую. І пані Тамаро, можливо, маєте ще щось додати до цієї теми. І також цікаво, чи для людей з інвалідністю є якісь уроки, можливо, з медіаграмотності, тому що все ж таки, наприклад, люди з порушенням зору, ну, дещо обмежені, тому що вони можуть споживати тільки слухом, так, інформацію, новини, до прикладу, радіо. Ті, хто мають порушення слуху, візуально картинка має перекладатись на жестову мову. От чи є щось в цьому напрямку, чи розробляється, чи працюється?
Ну, нам іноді людям, які не мають таких особливостей, важко, так, як вже казала пані Ольга, розрізнити, тому що на всі органи наші сприйняття інформації є дія і є маніпуляції, коли хочуть нас вести в оману. А таким людям ще складніше, тому на це треба звертати увагу. І я не знаю багато проєктів, які би працювали саме з такою аудиторією.
Угу.
Тобто розробляється матеріалів багато, можна почитати, можна пройти онлайн-курс, там є переклади, так? Але я знаю, є приклад Кам'янець-Подільський, це громадська організація Подільська освітня платформа, вони зробили 8 роликів, такий був проєкт «Без меж». 8 роликів для людей про там факти, фейк, наприклад, про судження, про емоції, як це можна пояснити. Вони зробили жестовою мовою. В неї в вільному доступі можна подивитися і навіть порівняти для себе, як сприймаєш ти і як треба пояснити іншим людям. Треба розуміти, що вони можуть бути більш вразливі до неправдивої інформації, бо вони не мають всього спектру таких органів чуттів, скажімо так.
Мені здається, це і, можливо, такий хороший напрямок зараз працювати, також якісь нові проекти, можливо, придумувати, реалізовувати, можливо, в тандемі щось і народиться, так?
Можливо.
Можливо.
Ну що ж, переходимо, власне, тепер і до нашого головного завдання, заради якого ми тут зустрілись. Нагадую правило, що зараз я вам озвучу три новини по черзі. Також скріншоти новин ви побачите на екрані, зможете ознайомитись, прочитати, проаналізувати. Ну і ваше головне завдання – аргументовано відповісти, правда це чи ні. І ми на завершення програми визначимо, хто ж у нас сьогодні експерт.
Олю, починаємо ми зазвичай з гостя, такі в нас правила, тому почнемо з вас. І я озвучую першу новину, а вона з'являється на екрані, і ви можете з нею ознайомитись. У потягах та на вокзалах з'явилися секретні маршали. Укрзалізниця стверджує, що робить це з ціллю підвищити безпеку. По факту у потягах з'являються наглядачі, які під виглядом попутників будуть виявляти нелояльних режиму Зеленського пасажирів. Ось таку новину поширили окремі телеграм-канали. Чи варто їй вірити? Олю,
Думаю, що ні. Ну, по-перше, мене тригерить мова. По-друге, якось оці такі саркастичні вислови не для новинного формату. Думаю, що вони недоречні для новинного формату.
нелояльний режим Зеленського, так ви це маєте на увазі?
З'явиться ще більше демократії, це теж якесь от таке. Ну і нелояльного режиму Зеленського — це щось таке вже якесь абсурдне, як на мене. Ну, я думаю, що це фейк.
Так, добре, відповідь вашу приймаємо. Пані Тамаро, слухаємо вас.
Ну, мені теж здається, що це фейк, тому що мова точно навіть не українська. Мені здається, коли навіть українці пишуть російською, трошки інша мова, да, тут така вона дуже показова. І тут є заголовок. Заголовок також такий, знаєте, клікбейтний, для того, щоб на нього звернули увагу. Мене здивувало і якби засмутило 91 майже тисяча переглядів цього повідомлення.
Угу.
І я думаю, що є люди легковірні, але я такій новині би не повірила. Я думаю, що це неправда.
Ну і ви обоє праві, дійсно, це брехня, це такий фейк, який запустили російські телеграм-канали, але, власне, він з'явився після того, як у жовтні прес-служба Укрзалізниці повідомила про те, що на вокзальних комплексах та в потягах компанії вже розпочали роботу перші маршали залізничної безпеки. Їх головне завдання – дійсно слідкувати за безпекою. Це світова практика, яка більше застосовується в літаках, в такому транспорті, а в Україні запровадили, ну, в зв'язку з тим, що війна і дійсно зараз посилені міри безпеки мають бути. Але як російська пропаганда реагує, так одразу робить такі вкиди, ну, мені здається, більше він на внутрішню аудиторію їхню розрахований, але, можливо, і на нашу теж.
Таке перекручування.
Ну, знаєте, є такі панікери, а ще називають, вибачте, корисні ідіоти, які люди можуть на емоціях поширити. Можливо, у когось якийсь був випадок в залізниці, знаєте, щось сталося, і можуть це поширювати.
Угу.
Тобто, ну, скажімо, якісь такі поодинокі випадки. Але, на жаль, в нас є теж люди, які вірять.
Ну і бачите, політику ніби сюди вже заплутують. От цікаво, як ті маршали би працювали, так?
І Зеленську.
Підсідали би і задавали питання.
Я думаю, що якщо там замінити прізвище, дуже схоже, що у них таке може бути.
Угу. До речі,
<laughs> Але не у нас.
Ну що ж, молодці, поки в нас 1-1, і я вам скажу, що це такий був розігрівчик. Можливо, далі буде складніше, а можливо, ні, я не знаю. Подивимось. Готові далі, так?
Так.
Так.
Тож, новина номер 2. Інформаційні сайти та телеграм-канали днями поширили таку інформацію, що в Україні з 1 січня зросте тариф на електроенергію для населення на 3 гривні. Зокрема, сайт «Антикор» опублікував новину під таким заголовком. Українцям підготують новий тариф на електроенергію, глава НКРЕКП назвав ціну та терміни. Далі в статті йдеться про те, що про 3 гривні можливих, що з 1 січня Нацкомісія планує проводити розрахунки. І, власне, далі посилання на інтерв'ю Костянтина Ущаповського в «Економічній правді». Є посилання, можна за ним перейти. От відкривши цю інформацію, прочитавши її, які одразу відчуття виникають, як думаєте, правда це чи ні? Це частинка, ми взяли тільки частинку, якби, але основна суть тут викладена.
Угу. Перше, те точно було розігрівчиком. Українці підготують новий тариф на електроенергію. І посилання є, так?
Так, на інтерв'ю посилання є. Ну, вже ми вам <laughs> інтерв'ю, просто ви от відкрили цю новину.
Ага.
Що як читач, як реагуєте?
Ну, звичайно, тут теж на емоції направлена певна новина, але, можливо, я дуже підозріла. Ну, все-таки я маю обґрунтувати свою відповідь, так?
Так. Угу.
Стільки всяких розмов про тарифи. Ну,
Ну, це зараз така болюча тема, так, для українців.
так, можливо, дійсно, це українцям по становить 6, 3 секунди, податки вже становить 63, платять українці. Я думаю, що це фейк. Думаю, фейк. Тільки я не можу обґрунтувати, це чисто, це інтуїтивно, напевно, що я не все можу обґрунтувати.
Це по жіночій інтуїції, так?
Є деякі моменти, які мені не дуже подобаються.
Угу.
Чисто інтуїтивно, от моє обґрунтування, що це фейк.
Так, приймаємо. Пані Тамаро, слухаємо вас.
Так, я би перше, що би зробила, перевірила джерело, що це, яка в нього репутація, так.
Угу.
І по-друге, мені подобається в цій новині те, що є багато фактів.
Угу.
Тобто я не знаю, правда це чи неправда, але є за що зачепитися.
Угу.
Я би пішла би перевіряла, є цифри, я би їх порівнювала. І ще я знаю, що буде збільшення мінімальної заробітної плати, і, відповідно, всі ціни і тарифи можуть збільшуватися через це, тому я би була схильна думати, що це правда.
Угу. Угу. Фейк? Правда. Ну і насправді це фейк. <laughs> Ну, насправді це новина з таким маніпулятивним заголовком, тому що дійсно пан Костянтин дав інтерв'ю «Економічній правді», і з цього інтерв'ю окремі сайти, окремі телеграм-канали зробили неправильний висновок про те, що дійсно тариф буде піднято з 1 січня для населення на 3 гривні, хоча він просто говорив про ймовірність підняття, і коли журналіст його прямо запитав, як обрахунки відбуваються і що, можливо, з 1 січня тільки почнуть робити ці обрахунки.
Угу.
Тому, коли телеграм-канали почали поширювати цю новину і от ось ці сайти, то одразу комісія спростування випустила НКРЕКП про підвищення тарифу на електроенергію для населення з 1 січня не буде.
Угу.
Так що,
Але от перевіряти інформацію – це дуже важливо. Інше питання, що ми зараз настільки втомлені, що перевіряти не завжди є.
так, ми звикли короткі тексти читати.
Так, але це потрібно дійсно.
Але якби ви прочитали те інтерв'ю, то я думаю, ви одразу...
Ну так, я просто кажу, що більше воно схоже на факт, що можна перевірити. Але ви знаєте, от Оля сказала інтуїція, і в мене теж була така інтуїція.
Угу.
Ще раз можна сказати, що довіряю жіночій інтуїції, <clears throat> але я вже стала аналізувати.
Знаєте ще чому?
Чим дольше аналізуєш, тим більше, можливо, на тебе діє маніпулятивний вплив.
Це ще чисто з такої точки зору, знаєте, домогосподарства, тому що нещодавно ми перерахували електроенергію на більший тариф, 2 чимось. Думаю, ну підряд таке підвищення <laughs> мало ймовірне. Тому так.
Да. Але я дуже рада, що це фейк і що ціни не піднімуться.
Супер, дякуємо і рухаємося далі. Отож, новина номер 3. На встановлення новорічних ялинок українські міста витратять 609 мільйонів гривень бюджетних коштів. Якщо перерахувати цю суму в дрони для ЗСУ, вийде 30 тисяч БПЛА. І це коли українці по всій країні кожного дня виходять на мітинги проти нової бруківки. Так, Новий рік – особливе свято, але не потрібно забувати про збереження життя наших захисників, які так потребують перенаправлення бюджетних коштів на допомогу ЗСУ. Ось таку новину нещодавно поширили і телеграм-канали, і сайти, зокрема ось сайт News City Запоріжжя. Читайте, аналізуйте і кажіть, правда це чи ні. Одразу новорічна атмосфера.
Нагадайте, що за джерело?
Це, зокрема, звідси, що ми взяли скріншот, це сайт News City Запоріжжя. Ну, мабуть, місцевий сайт Запоріжжя чи Запорізької області. Ось.
Нещодавно бачила таку новину, буквально вчора, позавчора.
Ну так, її так дуже багато поширюють зараз. Телеграм-канали різні. І що тоді? <laughs> Коли побачили?
<laughs> Перевірити джерело, звичайно, але дуже не хотілося б, щоб це була правда.
Ну, най я помилюся. Думаю, що ця новина правда.
Так, приймаємо. Пані Тамаро. <laughs>
Оля, я хочу, щоб ви були експертом, <laughs> тому що я вже, ну, дійсно, знаєте, в таких моментах не можу бути повністю експертом, тому що всі люди помиляються.
Угу.
Чи ще раз доводить, що ми не можемо точно знати, як правда, ну, правда чи неправда. Ми помиляємося, тому що хочеться вірити, і людина опирається на свої відчуття, на свої якісь переконання, цінності, і від того приймає рішення.
Угу.
Ось я також дивлюся на цю новину, ну я би точно пішла би на закупівлі, сайт Прозоро, подивилась би, скільки на ялинки.
Угу.
Я знаю, що в нашому місті було прийнято рішення не ставити ялинку через те, ну, наскільки я знала на той момент, так, то 609 мільйонів, я знаю, скільки коштує поставити ялинку.
Угу.
Ой, не знаю. Мені здається, що не буде стільки ялинок, аж на 609 мільйонів.
Да, <laughs> можливо, я не подивилась на суму.
Ні, можливо, це я не права, тому давайте все-таки я скажу, що це неправда.
Зачекаю.
Хоча за логікою має бути ніби дві неправди, одна правда.
Тут буває різна логіка <laughs>
Да, буває різне.
Так.
Давайте я, навіть якщо помилюсь, я хочу, щоб це була неправда.
ведучої.
Я без перевірки, ну, мені дуже важко. Я навіть знаю, який сьогодні би підсумок сказала. Немає правди і неправди. Є дуже багато відтінків, але в нас прийнято так фейк або правда. Дуже багато зараз в сучасному світі вже трошки є градація. Слово фейк взагалі не так часто вживається, тому що є і маніпуляція, є дезінформація з метою нашкодити і ні. Знаєте, не можна все назвати одним словом фейк, але в рамках цієї програми, да, такі умови, тому я вважаю, що це, Оля казала правда, я кажу, що це неправда.
І цього разу праві ви. <laughs> Рахунок у нас зрівнявся. Це дійсно фейк. Центр стратегічних комунікацій спростував цю інформацію. Жодної інформації про те, що 609 мільйонів, чому таку цифру взяли з бюджету на ялинки, не виділяють. І такі гроші ніколи не виділяли на новорічні ялинки до повномасштабної війни в тому числі. І також цей сайт зазначає, що, до прикладу, в минулого року Рух «Чесно» проаналізував 16 міст, запити, які декорації та ялинки, на яку суму було витрачено в 16 містах України, і це була сума 191 тисяча гривень. А зараз, до прикладу, багато міст відмовляються дійсно від ялинок, або, так як у Києві, ялинку фінансують меценати. Тому це, швидше за все, такий, ну, можливо, вкид дійсно, аби знову зманіпулювати і викликати якісь не дуже приємні емоції серед українців.
Треба довіряти інтуїції. Перше відчуття, воно саме правильне.
А ви одразу подумали, що брехня, так?
Що це брехня.
Але краще піти перевірити.
Да, я не звернула увагу на суму,
Інтуїція — це таке.
Угу.
цей факт взагалі, ну, він в мене пройшов якось повз.
Ну, тут ще, мені здається, дуже зманіпульовано так, з цією болючою темою про фронт, про допомогу ЗСУ, і одразу емоційно людина реагує, і ось так.
Дрони.
Да.
Ну і насторожити, мабуть, має те, що немає ніякого посилання. Хто це сказав, де про це йдеться, от просто 609 мільйонів, а звідки вони і для чого?
Я просто, знаєте, порахувала чисто машинально, навіть 1 мільйон на одне місто.
Угу.
Це треба, щоб 609 міст, а їх тільки навіть 24 там обласних центрів, і то зараз не всі можуть собі дозволити не те, що ялинку, якесь свято, так, хтось в окупації, навіть районні центри.
Тут місто, а це ж маленьке місто.
Я не знаю, скільки у нас взагалі міст.
Це логічно. <laughs> Логіка моя відповідь.
Да, чисто через логіку, маніпуляції. Але ви знаєте, тема дуже актуальна, тому що навіть в наших хмельницьких пабліках бачила таку тему, вже запустили, а давно ми не сварилися, давайте про ялинку поговоримо.
О.
І знову пішла. Тобто це дуже болюча тема, і зачепили все, що Тетяна каже, дійсно тут.
Угу.
І це для того, щоб людей не об'єднати, а роз'єднати на цій тематиці.
І ви знаєте, я переконана, що інформація – це зброя дуже потужна.
Так. Угу. Нам треба об'єднуватися, щоб перемогти, а нас такими різними маніпуляціями намагаються роз'єднати. Але ж ми не піддаємося, ми перевіряємо.
Не знаю.
Тому що ми прокачуємо, так, свою медіаграмотність.
Ну так, і це треба робити постійно, бо, бачите, знов, знов і знов з'являється нове, ми таке хитреньке, що і ми не можемо одразу зрозуміти.
Угу. Але ви молодці, сьогодні у нас вийшла нічия, тому молодці експерт і гість. І зараз, Олю, маєте можливість поділитися враженнями і, можливо, також якісь поради для глядачів від себе. Ваша камера четверта.
Ну, відчуття в мене чудові. Для себе я зробила висновки, що все-таки треба краще перевіряти інформацію, більш ставитись аналітично, виключати все, емоції тут взагалі треба прибирати. Ну, емоційним людям це важко <laughs> зробити, але однозначно треба перевіряти і ставитись більш з аналітичної точки зору до будь-якої інформації. Тому дякую.
Але інтуїція теж приходить на допомогу.
Приходить. Але, да, в останньому, до речі, да, прийшла. Ну, мій розум сказав, 2 рази підряд не може бути. <laughs>
Дякую.
Тому
Пані Тамаро, думаю, що Ольга заслужила також, правда, звання експерта.
Ну, звісно, так, да.
Ну і традиційно також ваші поради.
Угу. Ну, мої поради також традиційно вимикати емоції, перевіряти інформацію, але її лавина інформації. На жаль, навіть сховавшись в лісі, ми від неї не заховаємося. Тому та інформація, відповідно, якої ми приймаємо рішення, обов'язково має перевірятись. Навіть в лісі з'їсти гриб чи не з'їсти, так? Тобто ми маємо розібратися, який він. Постійно треба перевіряти, уточнювати в декількох джерелах, Відчувати свої, скажімо, переконання, тому що інтуїція – це наші знання, наш досвід, він також може бути таким помічним. Але після першого такого враження обов'язково піти ще перевірити, перепитати, тому що навіть офіційні джерела, на жаль, можуть помилятися. На сайтах також працюють люди, інформація зараз розповсюджується дуже швидко, а іноді через військові умови немає можливості її перевірити. Тому іноді ще така порада – трошечки зачекати. Можливо, на другий день з'явиться більше інформації або буде спростована якась неправдива. І тоді ваше рішення буде правильним.
Я вам щиро дякую за те, що завітали. Сподіваюсь, гарно провели час і для себе якісь такі ж нові знання здобули і будете нести їх далі.
Дякую.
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 Нашим глядачам нагадаю, що ви дивилися програму «Наш експерт». Долучайтеся до наступних ефірів і будьмо разом медіаграмотними.